Проходжу спочатку ось ці поручні, потім ось проходжу, сідушки витираю. Це саме, ну, робимо, робимо дезінфекцію.
Пані Галина демонструє, як дезінфікуючими засобами обробляє трамвай перед виходом на лінію.
Кожного дня і зранку, ну я днем, а ввечері ночна. У нас дуже тщательно провірка, провіряють нас.
За графіком таку дезінфекцію проводять три-чотири рази на місяць, але під час спалаху грипу кожен тролейбус обробляють мінімум двічі на день і вночі після проведення технічного огляду. Займається цим шестеро працівників.
Робота дуже тяжка. Приходиться у день по шістдесят тролейбусів проходити.
Дезінфікують, щоб убезпечити не лише пасажирів, але й власних працівників, каже керівник трамвайно-тролейбусного управління.
Найбільш вразливі – це кондуктора, які безпосередньо спілкуються в рухомому складі. На сьогоднішній день двадцять п'ять чоловік – це ті люди, які знаходяться на лікарняному.
Про те, що транспорт у Житомирі дезінфікують, пасажири дізнаються від журналістів.
Я про це знав, але тільки це я знав в Києві, а в Житомирі не знав, чи вони роблять. Хорошо. Вот. Тому що люди ж тут їдуть різні. Може, дійсно хтось і боліє. Взявся за цю ручку, я знаю, чи за що там, і дишуть, і все. То, тому це і правильно. Я вважаю, що це хорошо.
Я знала, я бачила по теле- по телебаченню, що обробляють. Ну, я не знаю, чи в нас в Житомирі це роблять. Ой, слава Богу, аби, аби минув, щоб не хворіли люди, поменше хворіли.
Щоправда, не всі пасажири вірять, що така дезінфекція убезпечить їх від грипу.
Я вам хочу сказати, що ні, бо не настільки вони його все оброблять, щоб нам краще було. Але повинні обробку, обов'язково повинні щось робити.
Листи з рекомендацією проводити дезінфекцію в електротранспорті і маршрутках перевізникам розіслало управління транспорту і зв'язку міської ради. Водіїв, кондукторів та контролерів також радять забезпечити захисними масками.
У нас була така проведена розширена нарада із запрошенням теж перевізників, керівництва трамвайно-тролейбусного управління, на якій також було наголошено одне із питань стосовно проведення таких профілактичних заходів, стосовно забезпечення там кондукторів там, чи водіїв цими защитними масками. Тобто, ну, по питанню недопущення, як кажуть, розширення захворюваності по грипу.
Втім, до такої рекомендації перевізники дослухатися не поспішають. Простоявши на зупинці з півгодини, ми так і не побачили ні кондукторів, ні водіїв у захисних масках.